Доброго дня, друзі! Зустрічаємо учасників сьогоднішнього свята.
Першим у нашій святковій колоні крокує духовий оркестр Цукрозаводського будинку культури.
Зустрічаймо наймолодших учасників свята, вихованців дитячого садка номер один.
Вітайте делегацію районної гімназії.
На міській площі учні загальноосвітньої школи номер один.
Зустрічаємо учнів загальноосвітньої школи номер два.
Вітаємо делегантів від навчально-виховного комплексу Д Н З Д Н З номер три.
На площу виходять учні загальноосвітньої школи номер чотири.
Ваших мрій. За участь у конкурсі дитячої творчості «Світ очима дітей» нагороджується. Перше місце – учениця Носівської районної гімназії Хамраєва Анастасія. Сьогодні святкує День захисту дітей в місті Чернігові. Друге місце посіла учениця Мринської школи Ковальчук Катерина.